Рік тому було підписано Мінські угоди, і зараз, і досі світ в першу чергу звертає увагу на політичний блок Мінських угод, в той час як ключовими, принциповими є саме гуманітарні аспекти. На сьогодні в полоні бойовиків залишається, за уточненою інформацією Служби безпеки України, сто тридцять сім українців, із них десять перебувають у тюрмах Російської Федерації. І минулого тижня бойовики зробили шокуючу заяву, яка за своїм цинізмом, вона нагадує риторику ІДІЛ відносно того, що вони можуть застосувати до українців смертну кару, базуючись на Кримінальному кодексі неіснуючої країни Радянського Союзу. Ми ми розцінюємо ці жахливі заяви не просто як шантаж України і знущання над родичами заручників. Це надзвичайно серйозний тиск на заручників і це небезпека їх життю. І, на жаль, ми не почули жодної реакції жодної країни світу, жодної гуманітарної організації, жодної парламентської асамблеї. Тому від парламенту України ми хочемо звернутися до наших міжнародних партнерів з вимогою, в першу чергу, вимагати від Російської Федерації, контрольованих нею бойовиків, поваги до прав людини, поваги до права людини на життя.